Вітаю всіх на соціальних сторінках G L S Law Company. Ну що ж, давайте знайомитись. Мене звати Ольга Черевко, і я засновниця і керуюча партнерка юридичної компанії G L S. І сьогодні я хочу розповісти трошки про себе. За освітою я юрист-міжнародник і маю ступінь магістра міжнародного права, і вже більше п'ятнадцяти років розширюю юридичні кордони українських бізнесів. Близько десяти років я пропрацювала в аудиторській компанії і вже майже п'ять років я реалізую успішні рішення для своїх клієнтів в рамках компанії G L S. Протягом цього часу я супроводжувала безліч проєктів з корпоративного структурування бізнесу та податкового планування для великих агрохолдингів, ай ті-компаній, компаній з рудовидобування, компаній, що займаються експортом, імпортом товарів, послуг, меблів, одягу. І цей список можна продовжувати до безкінченності. Я супроводжувала різні угоди з купівлі або продажу нерухомості як в Україні, так і за кордоном, з купівлі-продажу корпоративних прав. Я успішно супроводжувала клієнтів під час розблокування рахунків в іноземних банках, коли клієнти вже втрачали надію на повернення коштів. Я напрацювала сильну партнерську мережу з юридичними, аудиторськими, консалтинговими, бухгалтерськими компаніями по всьому світу, і це дає можливість нашій компанії G L S допомагати реалізовувати найскладніші проекти для наших клієнтів. Ну що ж, тепер поговоримо про мої сильні та слабкі сторони, бо в кого ж їх немає. Мої сильні сторони – це вміння мислити комплексно, масштабно, вміння виявляти слабкі місця та створювати успішні стратегії задля реалізації намірів клієнтів. Я постійно займаюся професійним та особистим розвитком, тому я успішно комбіную і використовую різні техніки та стратегії для реалізації проєктів найбільш оптимальним та оперативним чином. Щодо моїх слабких сторін, мої слабкі сторони – це те, що я не люблю займатися кропіткою дріб'язковою роботою. Мені стає нудно і я можу пропустити деякі деталі. Тому ці свої слабкі сторони я зміцнюю за рахунок команди та делегую таку роботу на співробітників з відповідними сильними якостями. І трохи про особисте. Я щаслива дружина та мама двох прекрасних доньок. Я люблю спорт, люблю медитації, люблю літературу з психології, езотерики. Я постійно займаюся духовним розвитком. А ще я щодня стою на цвяхах і нещодавно стала провідником у церемонії цвяхостояння. Друзі, я хочу вам запропонувати підписуватися на наші сторінки у соцмережах. Підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, які вас цікавлять. Але найголовніше, приходьте та реєструйте з нами компанії, бо компанії, зареєстровані в G L S Law Company, приречені на успіх. До зустрічі!